Натхненного і мирного дня суботи. Вихідний нарешті. Нарешті є можливість перевести подих, бодай комусь, хто не є сьогодні на служіннях. І сьогодні вчимося від старших. І саме нині дає нам файний урок, не повірите, хто, Євген Клопотенко. Він старший за мене, тому підходить під сьогоднішню рубрику. І він каже, що колись варив меди, різні меди варив, готував, приготовлював і брав участь на якомусь там ярмарку. І наводить таку історію, коли приходить до нього одна пані, така, знаєте, така буває пані, всюди десь є така, або пан, який до, до всього придирається. А які у вас є меди? І він перераховує, дивіться, тут є з авокадо, тут з лимоном, тут там ще з чимось, всякі там з квітками різними. А вона така, хм, а чи є у вас мед із шишками? Він такий, ой, а шишками нема. І вона така, хм, шкода, щось з цим робіть. І, і пішла. Тут він, розуміє, на другий рік приготувався, замовив мішок шишок карпатських спеціальних, видобув рецепт, зварив <laughs> цей мед, приготував, приходить та пані, він знову їй перераховує всі меди, які має, а вона каже, а чи є у вас мед із шишками? А він каже, є. А вона така, хм, от і добре. І пішла, нічого не купила, <laughs> нічого не сказала. І просто я, я захоплююся, що дійсно є люди, які ну, їм без кінця все недобре, їм без кінця щось не так. Їм без кінця. Тобто, чи, чи, чи не такий президент, не така влада, не такий генерал, не такий ще хтось. Послухайте, це проклинає життя і просто убиває життя. І тому наскільки важливо є вміти тішитися з того, що є, вміти приймати те, що є. Так, увесь час треба прагнути до чогось більшого, увесь час треба шукати більшого, глибшого, якіснішого, кращого. Але, але зараз є лише це. І що тепер? Впасти в депресію? А є люди, які падуть. І, і тому, коли є можливість не падати в депресію, коли є можливість справді у такі крайнощі не кидатися, то радше не кидайтеся. Радше приймайте. І ви побачите, що коли приймете цю реальність, то ця реальність зробить вам день. Ця реальність благословить вас. Ну так, ну наразі немає інакше. Будемо намагатися, будемо шукати, але тепер так. Ну то нехай буде. І коли входить в реальність оце нехай буде, то тоді ми живемо. Тоді нема такого, а чому, а могло би бути, а якби так, а якби ні. Нема якби. Є так, як є. Тому благословеної суботи відпочиваємо, служімо, працюємо, хто дає. І, власне, приймаємо те, що, те, що є, те, що є зараз. Шукаємо кращого, але приймаємо те, ну, те, те, такий мед, <laughs> який є на ярмарку. І тоді побачите, що кожен мед буде приносити задоволення, замість того, аби десь ностальгувати чи нарікати, чому нема того, або чому нема цього, яке колись було. Будьте благословенні, приймайте життя, тіштеся ним, живіть. Майтеся файно. Мир вам.